Що там гадать? Дніпро ввійде до Новоросії. Подивіться серіал «Господа прес-секретар». Там все з точністю показано. Аллочка, ми тут не гадаємо. Ми робимо прогнозування. Ми розглядаємо можливий розвиток подій. Варіацій цих подій багато. Ми розглядаємо найбільш вірогідний, так, що відкликається там на сьогоднішній день, так, на ось цей період часу. Але ми не гадаємо. Дніпро ввійде до Новоросії, подивіться серіал. Стосовно серіалу. Знаєте, через серіали, через фільми людей програмують. Через новини, через передачі. Ну, взагалі, медіапростір, він не просто так створений і не просто так показують ту чи іншу ситуацію, інформацію, подають її під соусом. Тому що розумні люди знають, як впливати на свідомість людей, на їхнє сприйняття, і вони знають, як працює простір. І от коли людина дивиться цей серіал і думає, що все 100% так і буде, по-перше, це програмування, і ви цими думками і цим сценарієм погоджуєтеся з ним, і ви самі притягуєте ці події. Ви виходите саме на цю гілку реальності, і вуаля! А ви самі погоджуєтесь на це, розумієте? Через ці речі, ну, дуже багато чого можна робити з людьми масово. Саме через такі речі й керують великими масами людей. Тому це вибір ваш. Вірити серіалу, який випустили заздалегідь, щоб людей підготувати до цих подій. Але, як правило, знаєте, зміни у планах відбуваються дуже часто. Хтось хотів за 3 дні прибрати до рук цілу країну, а вже щось воно тягнеться не зовсім той 3 дні. Тому тут така справа. Зараз, коли дивитися про Дніпро і чи ввійде воно там до Новоросії, як ви кажете, по-перше, такої ситуації зараз у просторі я не бачу. Тобто тут іде якесь таке залякування, так? Бажання забрати цю територію є, але ситуація дуже довгограюча, тобто ще дуже довгий період часу стосовно міста, стосовно області буде вестися якісь розмови, перемовини, якісь ситуації напружені і дуже багато мутності. Тобто якісь рішення за зачиненими дверима, якісь розмови ведуться, але ми про то не знаємо.